Вітайте, вітайте, кохані мої, любі приятелі. Сердечно запрошую вас на мій канал Мукбанк Марія Усі. Уж Вже давно, кохані мої, я не нагрівала нічого. Сердечно вас за це запрошую, кохані мої. Не знаю, як тут вкласти і підкласти, щоб ви бачили, що у мене сьогодні чудові такі пирожки українські з зім'ячками і творогом. І на наслодко у мене пірожик побачите, наложила, кохані мої, не пожалувала Я дуже люблю насладко пироги з трускавками, вишнями, слівками, япками, малинами, з чим чи косіда, кохання. Я дуже смачні пироги І за сметаном, з цукром, з правдивим маселком. Також я люблю дуже накладати, кохані мої сметани. У мене, кохані, коханютки, то. Трускавком дісій, з трускавками. Я так помилася дісі з рано викомпала, шестютка. Може дісі везму, якщо, якщо знайде масечки, ті міцуречка купувала, я сама собі кілька купила, бо так с -с як місця вода цери, кохані мої. Викомпалася і чую, як давно не смарувала, не накладала жодного крему собі на тваж. Также e, варто викомпатися, e, то ніким висмаровуватися, можна теж пілінг e, зробити, кохані e, мої. І вичистить з кури, підготовити пишикове до кремування. Саможні такі масечки, які накладеш на твар. Кохані мої, чи 10,90. У мені так, як сніданок, обід такий вчасний, кохані мої, не сніданка ще такого не ядна мовила мав ту кромечку дрожджового часу, що на трансмісії не з'ядла, то з млечком, трошечки млечка з'ядла. Він це Ну і, і, і хочемо відповідати на питання нашої коханої Елюні, віртуальної пшетельки, не тільки. Mm. Mm. Дуже смачне. Хочемо, кохані, повідати. Можливо, хто за мною б'є і, і міг. Chciałbym, mm. kochani, powiedzieć, że ja wcześniej spi staю. Я кілька раз на нос сіку встає, бо я дуже п'ю п'я. Mm. Мінчутки, деликатні. Пишні, кохані мої, не лінуйтеся собі, готуйте. Я кохані радше соловей жадний пташк, як то мовися. Mm. Сенек з школи голодный в руті. Он хоче снідань брати собі до школи. Діти не снят, то самое є сніданком вдома. A czasami nie je, kochanie, nie ma czasu i tak i pójdzie. Tak dzisiaj. Mi troszkę wody pokończyły się, jeszcze pomarańcz został, jeden pomidor i jeden ogórek. Sok z pomarańczem wczoraj kupił mi Wiktoris i ananas. Bardzo smaczny, Polacy. Mm, jakie pyszne jedzonko. Тільки кохання моє не лінуватися. Ранок панок, як я завжди мові. Вчора з Олатвіала, ну то з Менчоном прийшла з Патона. По дорозі фрізера з собі. А то теж добре. Заплатила 70 злотих до опіки, кохані мої, ці піньошки, то 50 злотих муше. Вручить, то на рати мені розложили, я просила і так з плацем. по 50 злотих пінь раз я ще бенде сплацала. Так, же, кохані, то таке. Niektórzy, kochani moi ludzie, sobie bardziej lubią po obiedzie wieczorami, nocami robić, ja nie. Ja rano, panok, i ja, kochani moi, stany z ranenka przed piątą już koty karmię, oni już powychodzą. Wczoraj, kochani moi, w nocy pierwsza godzina nocy dochodziła, a u nas szum, hamer, bo czarnurka narobiła takie, nie wiem dlaczego ona zaczęła. Це їй прийшло до голови, почала вичагати своїх малютків і переносити їх, кохані мої. І вони почали дуже моцно м'явчати. м'яу, м'яу. Латятий голови виставляє з тої лазінки, спав. Було, Я теж його будила, будзи Віктора. Mówię, oni gdzieś w tapczanie i patrzę, ona w to dziurę wchodzi tam w tapczan. A u mnie e, złożonej tapczany, ona tam sobie fajnie w tą dziurę weszła i jedno zaniosła, jedno nie mogła podnieść, bo ono takie większe. I jedno jeszcze zostało tam w jej chacie, kochani moi. Także kota, lacik, kota, lacik tutaj z wami. Nie widać go, skoczył już, e, kochani moi. Także to kocianko wyciągnął Wiktor, ja zaniosła. І то, і то ну якось вже e, не виносила їх, і зараз в ті хвилі теж перебила з ними в тім домку. Вона завжди в тім домку ніде їх не виносила. То в тим року coś, e, тих котятик почала виносити. Ніки я ні не а там, ані ні. Навіть я вже пристала там їсть, давати млеко, вона собі їде, кохані мої, до e, Лазінки, там її місечка, і я їй даю там і води, і млеко. І... І в другу містечку латік достає, їсть, так була вимита, Чиста, би так не смердяла. Кохані моє, чоловік все робить старості, щоб в чистості своїх дві жодних очима. Ну і теж мешкання би так не смердяло в ній котами. Але, кохання моє, часами не впильнує чануки, часами не впильнує лачатегу, по дві мій висікасі. Ja już tam reklamy wkladała, tak się robi. Nie zawsze, ale jaki czas robię, kochani moje. No, co ja mam powiedzieć? Dobrago i fajnego! To może dzisiaj na transmisji zapraszam was serdecznie w godzinie 19 na transmisji z kanału Kuchnia na Wesela Babu Marosi. Bardzo proszę subskrybujcie wszystkie cztery moje kanale. Перший кухенний «Кухня на весело бабусі Марусі», другий психологічний «Поради психологічні Марисі», третій «Мукбанк Марія Уші», то те, що я зараз з вами пірошки смачні-смаковічні ядам. І, кохані мої, четвертий, наймолодший, там залежить чи 10, чи 2, чи 10, чи 3 субскребентів, хіба чи 10, чи 3, бо дошло завчора, «АСМР з Марієм». Захенцем запрошую. Хочі, рубчі висвітлення, оглядайте, коментуйте ці фільміки, лайкуйте і субскрибуйте потім. Е, e, та, як мовила нам Еля, бо пузі ті субскрипції можемо і забирати Ютуб, та, як вона писала. Кохані мої, мам, надію, що я ті виясніла, Елюня, що я вчасний ранній пташик, люблю зрано все поробити. Обід теж зрано Lubię zrobić, wcześniej, nawet, jak jeszcze do 12 jest daleko, i już wszystko mieć z głowy. Bo jak ja kochanie moje idę coś załatwiać, to ja przychodzę już taka zmęczona, że ja po prostu nic nie mogę, już tam przygotować. nie ma, po prostu to że nie mogę. Nie. Kota? Dla mnie przywrócił, przepraszam. Kota, laciak, gdzie terbiesz Na tu parapetu idź. Masz dwie parapety, nawet czy wchodzisz, jeszcze tutaj w kuchniu, a ja boję się, że ten kwietniący kwiatek przywróci, on nie raz go już przewracał jeszcze on nie kwit. No Teraz taki piękny kwiat by mnie, kochani moi, zniszczył. Ja bukietek, ty, tu kwiatuszkę jedną, czerwoną, ona tak pochyliła główki, wyrzuciłam, tych dwie pięknych, Wiem, że para nie wolno, ale u mnie tutaj jeszcze chryzantemy trzecie jeszcze taki bukiecik, kochani moje zostawiłam, bo szkoda ich wyrzucać, jeszcze nawet twarde, taki. Widocznie dawał naprawdę szczerego serca, nie żałował, bo nie wędnął tak szybko. No tak się w narodzie mówi, jak naprawdę to nie ma. E, Wiktor go zablokował, także, no nie wiem, na kuchni czy zablokował, czy nie, może nie, no to jeszcze dzisiaj na kuchni zablokuje. мені все добре і у Вікторка, і в наших котків. Так, кота? Оті колачик, дуже негрешний, але то дуже негрешний латус. Пшик! Мусить тут коломні на столі сидіти, так? Мусить там пхати води, хлебать з вазоніка, від квяту, підбіра. Як би свої води тут і на злеві їм кубик кладаю з водою, і в лазінці кубик маємо з водою. Бо вони з мисечки не навчилася чарнулька з кубкою, так я її лацятему Tam i już pije. Kota, latik, zjadła kota. Kot. Ja nie uczę ich. Ksz, ksz, latuś, ksz. Nie uczę ich, kochani moi. O, tylko wodą mogą się nastraszyć, wody, o. Wody się nastraszają, ja tak wodą, wodą. Chlepią delikatnie i on e, ucieka. Tak samo i Czarnulka. No. Ja wczoraj w ogóle Wiktoruś mówi mamo, uważaj, bo Czarnulka jeszcze skoczy na nogi, jeszcze cię pogryzie, a u mnie tam żelaki, kochani moje na dwóch nogach. Це мисля, якби мені то обрис там, то хіба фонтан на би летіла і не б не викравілася, поки та каретка би дошла. Отакий гречний латус. не гречний куцюри. Киш. Киш тон. Киш. Отак. Киш-киш-киш. же, кохані мої весна їде, вісну мами. Треба змінитися інним. Кольорки пазнатіки мальовувати на ногах, на реньках. Треба трошечки бачити на сібі, на своєму пікності уроди, кохані мої, кримовий твар, фризурки собі роблять, кохані мої, очевидно. Очі, Треба дбати особі. Для того, що я бачу Наталя Курбанова, я давно йому не оглядала блогерка з Хістанії, але сама родом з Таджикистану, вийшла замуж за хіпанця. В депресії впадла, кохані моє, їздить зараз до лікаря, достає за щики на успокоєння, таблетки, є снедожиття, бо їй, їй зідь, ну, їй нежийомцею сестри Монштен другий, тої дівчинки, цурки, їй от сестри, їде на Україну. І він мові, що бенді броні в Україні. Вона сі боїть, що він он згині. Вона плаче, розпаче. І вона мові, що вона в огулі ж остатньо то не дба о себе. О себе, кохані мої, діти, мож, то все пінкне, файне, але треба задбати найпер о себе. О свій стан духовий, психічний, кохані мої, полігнувати свою психіку. Треба, кохані мої, задбати о тим, що добре з'їсть, випіч, трошечки поспацерувати, випочень, трошечки за собою самому побить. Кохані мої, то дуже добре вам то зробить. Теж пльгнуть свої хобі, кохані мої, і на дялки, зараз дядька зачина. Цось рубьте, цось там гаптуйте, цось вьонште, цось рисуйте, співайте, як вам е, хенч, в блазінці. Я, наприклад, в компісі і завжди-завше завж слухам милості такі пісенки російські. Е, ну, а, кохані мої, ну це пісенки вінні. Російських е, пюсенка Ніць. Ludzie, mierni ludzie, e, zwykli ludzie, ani Rosjanie, ani Ukraińcy wojny nie chcą, kochani moi, na nich też to wszystko się odbija i jeszcze bardziej się odbija, oni dopiero mają początek, oni jeszcze tego nie odczuwają, ale dużo ludzi prostych już odczuło, kochani moi, ja będę nadal jadła, bo pierożki cieplutkie, trzeba jeść z zwłaszcza owocowi, dotknęła, czy ciepły jeszcze? А там я живу вс найпшого, кохалютки. Кохайтеся, милуйтеся, шануйтеся, кохані мої, в своїх родинках, дбайте о свої діти, пірнуйте, кохані мої, свой янзик, приігнуйте, шануйте і тіштеся тим же мешкати в Польщі. W polskim państwie, gdzie cisza, spokój, gdzie nie bombią, gdzie nie trzeba schodzić w jakiś że jeszcze, jeszcze ich nie mam, niektórych ludzi, tak jak mojej mamusie, synem. Kochani moi, cenujcie i, i cenujcie, i szanujcie to, co macie. Cieszę się z każdego, z każdego drobiazga. To tak ważne w życiu, i odpoczywajcie.

Миру, спокою найшепча Там Там го хіба знову раунд переговорів. Ну no ні, до чого нісі догадаємо. Як наразі то бачите, ні до чого не доходять, там трошечки гуманітарні ті зелені коридори потвирали, і то сідем, повідяли дісі, а мало б десять надаль бомбім, надаль заб'забігаю забі мирних людей. Понад сто e, дітей наших забили також дуже ранених. також. Jest zle na Ukrainie, to bardzo zle, kochani moi, nikomu tego nie życzę, bo tego nam się nie da otworzyć, kochani moi, przez słowa, to co ja widzę przez ekran, a co tam na jabłko, kochani moi, w rzeczywistości, to strach aż pomyśleć. Dziękuję za uwagę, miłego przeglądu tego filmiku Wam życzę, subskrybujcie, nie szkodujcie tego suba, tego lajka like i dobrego słowa. To wszystko, co Wy możecie mi dać, a ja mogę Wam przekazać piękny filmik, zawsze u mnie filmiki kolorowe, nie możecie powiedzieć, że nie, jakoś teraz dużo, dużo lepsza, nie możecie powiedzieć, że taka kiepska, tak jak na początku była, do góry nogami Wam. Nie nagrywam filmiki, tak jak na początku, także umiem rozmawiać, dużo wiedzy mam, także staram się dla Was. Wszystkiego najlepszego Wam, kochani moi. Салузки для всіх і для кожного. До побачення, кохані мої. Папа, папа, папа. -па. цілую і обіймую свою кохану нусю Лізуню, свою цуречку Наталю, сина Іванка і мою кохану мамусю Софійку. Папа, -па, па. До побачення.